1 березня у Рівному на базі комунального закладу «Будинок ветеранів» почав працювати чат-бот для ветеранів, їх родин, діючих військових та сімей загиблих героїв. Створений за ініціативи Коаліції ветеранських просторів та Простору можливостей. Чат-бот дає змогу користувачам отримати швидку допомогу від спеціалістів різних галузей.
Зараз дуже важлива робота з ветеранами, з членами родин військовослужбовців. Дуже важливо тримати якусь постійну роботу, бо сім'я – це перше коло спілкування, яке відчуває зміни військового, і вони в тому всьому варяться, в тих всіх емоціях вони переживають.
У чаті людина вказує свій статус, обирає тему питання, що хвилює. Це може бути психологічна консультація, юридична чи соціальна. Також вказуються особисті дані. Звернення надходитимуть до працівників будинку ветеранів, і вже після обробки вони направлятимуть мобільну бригаду. Такі команди вже функціонують в 5 містах України.
Чат-бот створений для того, щоб до нас зверталися ветерани і члени їх сімей, щоб ми могли на мобільній бригаді також виїхати, надати допомогу, психологічну консультацію, інформування, консультування, яке вони потребують, також, можливо, юридичну якусь консультацію. Те, що якщо людина не в змозі підійти до нас, ми можемо, щоб надати це все консультацію, виїхати до них.
Спеціалісти допомагають розібратись з рядом питань – від психологічної допомоги до консультації щодо виплат. У закладі вже почали обробляти заявки, чекають тільки на авто, яке потрібне для повного функціонування мобільної бригади.
Наш ветеранський простір, будинок ветеранів, отримав першу заявку, і ми були першим простором, який відреагував на цю заявку звернення по чату. Це була дружина загиблого військового, тобто там психологи наші спілкувалися. От ми по телефону поспілкувалися, вона потім до нас сюди приходила. От наразі зараз триває робота, тобто з дружиною військовослужбовцем. Психологи наші працюють, ми розповіли там про пільги, по тим питанням пройшлися, які її цікавили, тобто допомогли.
У будинку ветеранів кажуть, цей чат-бот дозволяє знизити бар'єрність. Він працює як своєрідний місток між спеціалістом і людиною. У чаті користувачам легше зробити перший крок, ніж у реальності. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.